Вітаю! З вами Елєна Марко і ви на моєму каналі YouTube про феншуй та китайську астрологію бацзи або чотири стовпа долі. Рада вас вітати! І, як ви бачите, я вже на вулиці пишу відео, прогноз для вас на березень місяць в очікуванні весни. Адже п'ятого березня ми з вами зустрічаємо вже вогняного кролика. Березень місяць за китайською саме астрологією, за китайським календарем, це місяць кролика. І саме у двадцять четвертому році в нас з вами буде вогняний кролик. Що ж, ми зустріли з вами рік дракона. Ми перейшли з вами з восьмого у дев'ятий період. З четвертого на п'яте лютого прийшов рік дракона за сонячним календарем. І ми з вами вже живемо в новому двадцятирічному періоді феншуй, цифри дев'ять, три грами лі, яка триватиме до дві тисячі сорок третього року. двадцять років нас чекає дуже багато змін, і позитивних, і негативних. Але у нас з вами прогноз на березень. Хто чекає, як заздалегідь, я стараюсь дати вам прогнози, але цей раз ми з вами трішки по-іншому будемо працювати. У нас зараз прозвучить загальний прогноз, загальні тенденції на березень-квітень, на березень місяць і саме місяць вогняного кролика. Але я не буду давати цей раз прогнози за знаками зодіаку, а дам прогноз за днем народження, за вашою стихією дня. Тому, хто вперше мене слухає, ви повинні відкрити свою карту бацзи. Нижче під цим відео я даю посилання на безкоштовний калькулятор. Ви відкриваєте, вводите свою, свою дату народження, відкриваєте і дивитесь, хто ви по дню народження. Тому що саме у березні місяці, на березень місяць, я вам дам прогноз, астропрогноз за системою бацзи за днем народження. Є десять типів господаря дня, десять елементів, які кожен з вас представляє. Вони визначаються раз і назавжди, звичайно. І це буде десять відеопрогнозів, плюс цей одинадцятий загальний прогноз на місяць вогняного кролика березень. Ну що ж, це мій улюблений місяць, я народилася десятого березня, я і кролик по рокові народження, саме вогняний. І що маю сказати, що цей місяць буде робити дублікацію в моїй карті бацзи по рокові народження. І взагалі система бацзи – це просто супер інформація, надзвичайно глибока і сильна. І якщо ви розумієтесь в китайській астрології, ви можете вже наперед знати, де вас очікують які події, як скоригувати свою поведінку, де ви вже можете мати сильні сторони в той чи інший місяць чи в той чи інший рік.
І так, ми з вами розпочинаємо. п'ятого березня у нас з вами стартує сезон пробудження комах. Так, у нас настала весна за китайським календарем четвертого лютого. І вже п'ятого березня прийде до нас сезон, який називається пробудження комах, пробудження від зимового сну, від зимової сплячки всіх тих, хто живе, скажімо, дуже потайно, хто ховався від зими в корі дерев, під камінням, в ґрунті, вони починатимуть вже ці комахи, ці тваринки прокидатися. І, що важливо, двадцятого березня ми з вами зустрінемо весняне рівнодення. Це дуже важливий як астрологічний, так і астрономічний момент. Я дуже люблю зимове сонцестояння, це в грудні, весняне, потім у нас буде літнє у червні. І потім ми знову будемо з вами наближатися до осіннього рівнодення. Тобто є чотири такі фази того моменту, як рухається сонце і як воно впливає на сезонність, впливає на прихід того чи іншого сезону. І в березні зустріч весни, звичайно, це вже весняне рівнодення, більш така відома дата для тих, хто слідкує за посівними моментами, сад, город, з діда-прадіда ми всі знаємо, що це вже дійсно прихід весни. Але за китайським календарем весна вже наступила четвертого лютого, а п'ятого березня вона починає нарощувати свою потужність і енергія ян починає рости ще швидше і ще більше. І до червня місяця ми з вами маємо найдовші дні і найкоротші ночі. А вже з червня день почне зменшуватись, а ніч буде збільшуватися. Ну що ж, десятого березня, крім того, що в мене день народження, ми зустрічаємо новий місяць, молодик. Саме молодий місяць у нас буде десятого березня за київським часом одинадцята нуль нуль. А двадцятого березня весняне рівнодення включиться, почне працювати за київським часом о п'ятій ранку нуль шість хвилин. Це теж дуже важлива інформація, хто слідкує за природними циклами. Я, наприклад, дуже люблю природу, слідкую за цим всім дуже давно. Дуже, навіть з дитинства, з юності дуже любила наблюдати за природою. Саме тому, можливо, так люблю феншуй і китайську астрологію. І так, що важливо підкреслити? У нас з вами квадрат Лошу, тобто це є енергія феншуй, феншуй простору, яка змінюється щороку, ці енергії, щомісяця, щодня і що двадцять років.
Відповідно, у березні місяці в центрі квадрата Лошу ми матимемо четвірку, літаючу зірку четвірку. Їх є дев'ять цих енергій, цих зірок, від одинички до дев'яти. Кожна з них має свої позитивні якості і негативні або нейтральні. Це для тих, хто вперше на моєму каналі YouTube. І є китайський гороскоп, тобто є прогноз, астропрогноз за роком народження може бути, так, і є, звичайно, прогноз феншуй. Це енергії простору, які ці зірки, дев'ять зірок, ми не бачимо, але ми їх відчуваємо, і хто займається, хто практикує феншуй, знає, де в їх домі, квартирі, які енергії знаходяться. Вони враховуються завдяки створенню таблиці літаючих зірок, завдяки компасним вимірюванням. Тому це вже для тих, хто професіонал у феншуй. Але в нас в центрі квадрата Лошу в нас буде четвірочка, і ми всі з вами отримаємо в березні місяці таку, знаєте, енергію творчості, весни, дійсно весняного настрою. І по дев'ятому періоді у нас в центрі квадрата Лошу саме дев'ятка. Вона вже панує з лютого двадцять четвертого року і буде панувати по лютий дві тисячі сорок третього року. Це на двадцять років прийшла дев'ятка в квадрат Лошу. І у березні там буде поєднання чотири дев'ять. Тобто я беру саме прогноз енергій двадцятирічного циклу, дев'ятка і чотири буде в центрі. І річна в нас по дві тисячі двадцять третьому році це трійка, яка конфліктна, дуже багато конфліктів буде цього року, вони вже почали працювати, ми це бачимо. Кордон Україна-Польща, наприклад, інші моменти, що будуть включатися, тому що це тільки початок, по суті, року. І дуже важливо розуміти, що у березні місяці всім нам потрібно буде працювати над контактами, над взаємозв'язками. три-чотири, енергія три річна, чотири по місяцю – це енергія дерева. І три представляє енергію дерева, елемент дерева в системі літаючих зірок, і чотири представляє енергію дерева літаючих зірок. Це сильна дуже енергія дерева буде працювати у нас в березні в центрі будь-якого дому, квартири, де б ви не знаходились, Лос-Анджелес, Київ, Грузія, Південна Америка, немає значення. Ці енергії працюють для всіх нас у всьому світі. Потрібно буде в березні всім нам робити акцент на контакти, взаємовідносини, співпрацю, колаборації, щось нове ви маєте обов'язково, а якщо не почали в лютому, <laughs> то обов'язково починайте в березні, тому що енергія дерева буде зашкалювати. І саме три-чотири все-таки це споріднені елементи, споріднена стихія дерева, і в них немає конфлікту, і дуже Добре в березні вийти всім нам на новий рівень розвитку в комунікації, в спілкуванні, в контактах і зв'язках. І також е, потрібно зрозуміти, що в центрі е, нашого дому, квартири, е, ми повинні розміщувати е, червоний колір. Це може бути світло, е, це може бути е, запалювання м, свічок червоного кольору, рожевого або фіолетового. Ну і, звичайно, червоні подушки або червоний коврик, наприклад, коврик феншуй. І е, саме від такої енергетики сильної дерева червоний колір буде давати захист від три-чотири, воно дуже сильна ця комбінація дерева. А, відповідно, червоний колір буде гармонізувати в центрі цю потужну енергію дерева, балансувати її. Тому червоний колір завжди в нас іде на зменшення сильної енергетики дерева. Чому? Тому що дерево, коли згоряє, воно зменшує свою силу і віддає її вогню. Саме тому проти трійки або четвірки ми завжди використовуємо саме енергетику вогню. І так, що важливо ще підкреслити? У нас приходить вогняний кролик, кролик активний, динамічний, дуже такий е, цікавий. Люди з вогняним кроликом, хто в рокові народження, хто народився, це люди дуже цікавляться природою, цікавляться розвитком, самопізнанням, саморозвитком, саморозвитком, люблять, звичайно, астрологію різну, езотерику, і це все дуже теж сильно включиться. Дуже важливо зрозуміти, що це активний кролик. З усіх кроликів, вогняні кролики, вони найбільше динамічні у спілкуванні, вміють вибудовувати зв'язки, контакти. Це люди пробивні, вони люблять йти вперед, це вогонь, вогонь майже дуже важко зупинити, це енергія, яка йде постійно вперед. Відповідно, під таким гаслом має бути й березень, але емоційно потрібно вміти себе контролювати, бути врівноваженими, не йти на конфлікти, тому що вогняний кролик, він запальний. Це вогонь все-таки, вогонь інь на мао, да? Інь-мао, вогняний кролик. Саме такий місяць у нас буде до п'ятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року. А в квітні у нас з вами буде земляний дракон, і плюс ще й дерев'яний дракон двадцять четвертого року. Квітень місяць буде досить непростим. І так, що важливо підкреслити, ще по літаючих зірках, саме по енергіях. Най-найкращими будуть сектора, це дуже важливо, найкращі сектора, їх завжди буває небагато, з дев'яти секторів один, два, іноді три. Тобто це ті сектора енергетично, які варто активізовувати в домі, в квартири для накопичення хорошої енергетики, для фінансової, для здоров'я, для удачі, для везіння. І найкращий сектор у нас буде, звичайно, південний захід.
Він взагалі в нас дуже сильний з дві тисячі двадцять четвертого року по двадцять, по дві тисячі сорок третій, бо там панує в нас дев'ятка, літаюча зірка, саме не дев'ятка, а якщо я не помиляюсь, так, в нас там іде дев'ятка, здається, річна, річна, по періоду, дев'ятому періоду у нас там шість, по дві тисячі двадцять четвертому році в нас там дев'ять, а у березні буде один. Тобто один, шість, дев'ять – це найкрутіша комбінація літаючих зірок, дуже потужна. Це сектор грошей, багатства, успіху на березень місяць, дуже рекомендую його активізовувати. Це бізнес-процеси, успіх, слава, пошук роботи, змінення роботи, покращення фінансового стану. Південний захід, будь ласка, запам'ятайте, найкращий сектор у березні двадцять четвертого року. Як активовувати? Тобто, якщо ви знаєте, де у вас знаходиться південно-західний сектор, там комбінація працює один, шість, дев'ять. Повторюсь, дев'ятка по двадцять четвертому році, одиничка по місяцю березня і шістка по періоду дев'ятого до дві тисячі сорок третього року на південному заході шістка по двадцятирічному циклу, по двадцятирічному періоді. А як активізовувати? Ну, у вас там давно повинні стояти як не ваза багатства, то грошова жаба, тому що і на двадцять четвертий рік це дуже хороший сектор, південний захід, а в березні він ще стає кращим. Звичайно, активна янська вода. Янська вода – це фонтан, тобто він має бити, він має грати, він має працювати. Грошову жабу ставите, фонтан. Кристали фіолетові, лілові, фіолетові, червоні, чаша або ваза багатства, бог багатства, свічі бажано запалювати. Наприклад, це може бути теж фіолетового, червоного кольорів, навіть трішки бежевого чи навіть оранжевих кольорів. Тобто це активні мають бути кольори. Ну, найкраще фіолетові, червоні. Будь ласка, найкращий сектор – південний захід. Ну і, звичайно, фаворити березня у нас це коза і мавпочка, які отримують цю комбінацію. Тобто ці знаки, хто народився в знаки в рік, точніше, кози або мавпи, ви отримуєте найпотужніші, найвдаліші енергії на березень, це південно-західний сектор. Далі, далі, ще хотіла б відмітити, досить непоганий сектор в нас буде північ. Північ, якщо у вас не вдається активізовувати південний захід з різних причин, то північ теж. Там у нас річна енергія у дві тисячі двадцять четвертому році вісімка, а у березні буде працювати дев'ятка, тобто комбінація вісім дев'ять. вісім дев'ять.
А, потрібно розуміти, що на півночі у нас по дев'ятому циклу працює п'ятірка жовта до дві тисячі сорок третього року. Потрібно враховувати при феншуй-аудиті, при зміряннях енергії, аналізі енергії також вже дев'ятий період, тому що змінився з восьмого на дев'ятий, і, звичайно, що його треба враховувати при аналізі енергії, ну і, звичайно, створенні прогнозів. Але пацюки теж хороший для вас місяць, і взагалі кролик для вас квітка романтики, хоч ви перебуваєте не в зовсім хороших відносинах. Пацюк і кролик, вони входять в таке не зовсім гармонійне, не зовсім хороше поєднання, нецивілізоване покарання називається, але у вас, пацюки, дуже сильна, хороший прогноз, сильна комбінація вісім дев'ять. Ще раз повторюю, північ теж хороший в нас у березні двадцять четвертого року. Річна енергія вісім а, працює і дев'ятка працює у нас в березні. вісім дев'ять – це дуже хороша комбінація, дев'ять підсилює вісімку, тому що дев'ять – це енергія вогню, а вісімка – енергія землі. Тому пацюки отримують можливість грошової удачі, винагороди, слави також, успіху, бізнесу, розвиток бізнесу, цікаві події в житті, тим більше романтичні. Пацюки, це запам'ятайте, але будьте дуже дбайливими, хто де з'являється на вашому горизонті в плані романтичної удачі, тому що кролик може трошки навредити цим відносинам. На півночі дуже добре поставити свічі все-таки білого кольору, бо у вас п'ятірка по періоду дев'ятому працює, кристали білого кольору, ароматерапію проводити, кераміка, глина, кольора бежеві, червоні, рожеві. Тобто там от має бути така активізація. Ну і, звичайно, запалювання свіч. вісім і дев'ять – це ті енергії, які люблять підсилюватися свічами. І також ще непоганий сектор, досить непоганий, це південь. У нас там вісімка по місяцю березня працює, вісімка. А у нас річна на двадцять четвертий рік по березню це сімка. Вона негативна, дуже негативна в дев'ятому періоді. Але ж, шановні коники, удача теж непогана на вашій стороні у березні місяці, тому що південь – це знак коня завжди. А, тому річна сімка у двадцять четвертому році, я про неї багато вже говорила, індивідуальні прогнози писала, і навіть є у мене, підключайтесь на мій канал YouTube, шукайте астропрогнози на двадцять четвертий рік, хто ще не дивився, і обов'язково підписуйтесь на мій канал, щоб ви слухали професійну саме інформацію по темі феншуй та китайської астрології. І по березню у нас вісімка буде, сім вісім працює комбінація. Фінансова удача, дуже багато буде роботи. Коники, у вас дуже буде багато роботи, клопотів, виконання обов'язків. Але вісімка дозволить вам непогано заробити у березні. Фінансова удача хороша, означає також вісім, вісім породжує сімку, тому що вісім – це енергія землі, а сім – це енергія металу. Відповідно, це дасть вам славу, просунення вперед, ознаки самореалізації коники у березні місяці. І я знаю, що у нас кролик для коня – це зірка радості, символічна зірка радості в бацзи. У вас дуже буде багато хороших таких цікавих, радісних подій коники у березні. Кролик для коня – непоганий знак. І дуже важливо дивитися за станом здоров'я, ментальним здоров'ям, емоційним станом, тому що сімка, вона дуже часто дає агресію, емоційний всплеск, вона дуже негативна в дев'ятому періоді. Яка корекція має бути або активізація у нас на а, півдні? Елемент вогню трішки можна додавати, червоний коврик феншуй, їх можна у мене замовити, є різні кольори. Пишіть, запитуйте. Свічі червоні, рожеві, фіолетові, кристали сині а, і статуетка синій слон і носоріг ми все-таки ставимо на півдні весь, на весь цей рік проти сімки літаючої, а також наклейка є. Якщо ви не можете купити статуетку, є наклейка синій слон і носоріг. У мене з собою тут немає, але її також можна замовити, вона клеїться на вікно або на шафу чи якийсь інший предмет, де працює сімка. Сімка цьогоріч у нас на півдні, вона негативна, від неї потрібно мати захист. Що важливо, хотіла би ще підкреслити, ну і найнегативніший сектор у нас – це захід. По-перше, в нас кролики будуть отримувати неудачу і невезіння у березні, бо кролик – це протидія півневу, вони в конфлікті, дерево інь завжди йде проти металу інь. І в кроликів у нас захід дуже негативний. У нас хоч там і по місяцю шістка розміщується в березні, але ж у вас там п'ятірка жовта річна, це перший момент, річна. І захід, захід, мої хороші півники, захід у вас по дев'ятому періоді двійка до дві тисячі сорок третього року. І тому два п'ять працює як річна плюс по періоду, і прийде шістка. Шістка дасть вам можливість кар'єрного зростання трішки е, добробуту, процвітання, тому що конфлікт кролика з півнем – це не є погано, це поштовх, це е, будуть, вам доведеться щось робити, щось вирішувати, розвиватися, але може бути непогана удача в фінансах і просунення по роботі, але слабке здоров'я, схильність до нещасних випадків в березні. І також у березні Можливі фінансові втрати і проблеми, пов'язані саме зі здоров'ям, це зуби, це шкіра, це печінка, волосся, нігті. Корекція на заході півники, і взагалі у вас вже там повинна бути розміщена металевий гарбуз вулу, або хоча б такий дерев'яний, натуральний має бути. Черепаха, це як захист на заході, теж можна ставити на весь рік і особливо в березні. Музика вітру шість металевих трубочок, дзвіночок, класичний засіб захисту феншуй, сіль, монети, вода. Ми розміщуємо на заході. Так, що ще потрібно сказати? Трішки по знаках і по квадрату Лушу. У нас трійка, конфліктна дуже енергія. Вона розміщена не тільки в центрі квадрату Лушу, у нас взагалі <laughs> на двадцять четвертий рік, але в нас трійка буде по місяцю саме на південному сході. Тобто дракони і змійки, ви крім двійки річної, отримуєте ще й трійку у, саме у березні. Негативна комбінація два три. Двійка – це земля, трійка – це дерево, це конфронтація, це можливий вплив або тиск на вас трішки негативний і депресійні стани, меланхолія, депресія, стреси. Тому дракончики і змійки маєте берегти своє ментальне здоров'я. У вас така не зовсім хороша комбінація. Давайте я скажу південний схід. Південний схід. Можливі якісь тяжбі, судові процеси, проблеми, проблеми з поліцією, з Т Ц К, <laughs> тому дракони, змійки, майте це на увазі. Корекція цих зірок, побільше туди металу, металевих саме кольорів, білий, сірий кольори, тиквочка вулу, гарбуз вулу, хотей під бронзу беремо, дракончики і змійки ставимо там на південному сході у березні місяці. І трішки корекції можна провести в березні вогнем. Червоні кристали, коврики, свічі, трикутники. І рекомендую дракончикам і змійкам у березні місяці носити більш червоного кольору і одяг, де такі будуть сильні моменти трикутна, трикутної форми, зігзаги. Це ніби як буде захист від трійки, літаючі у березні місяці дракони і змійки. Кролики. Ваш місяць. Вітаю всіх з днем народження, хто народився в березні, тому що у вас в місяці народження в карті бацзи є кролик. І тим більше це вогняний кролик у нас березень, але ж кролики у вас по місяцю народження у березні буде двійка літаюча. Енергія хвороб, знову ж таки, чимось буде схожа енергетика двадцять третього року, тому що у вас річна була двійка на вашій стороні на сході, а це буде в березні двійка.
для знаку кролика. Тому маєте берегти своє здоров'я, не перевантажуватися. Ну і тим більше на сході в нас річна одиничка. Це дуже хороша, везуча зірка, енергетика. І по періоді у вас сімка. Тому ви повинні дуже берегти своє здоров'я і працювати над відносинами романтичними і взагалі партнерськими відносинами. Тому на сході, на сході, на сході, на сході в нас іде така комбінація один два, яка говорить про контроль жінка, жінок над чоловіками. Здоров'я маєте берегти, можуть бути проблеми у відносинах, якісь нестійкі відносини, проблемні у березні кролики у вас, але удача річна дійсно у вас дуже хороша. Що потрібно скоригувати як двійку літаючу на сході? Це синій колір, це чорний колір у березні, сині подушки, чорні подушки, кристали, інська вода. Кристали чорні, сірі, блакитні підійдуть. Інська вода – це та вода, яка не біжить активно. У вазі, в чаші вона має бути, стояти на сході. Інська – та, яка нерухлива, кролики. Носите більш синього, чорного кольору, білого, срібного. І, звичайно, поставити добре на сході Будду медицини або носити з собою картку чи брелок. У мене все це можна замовити, у мене є будь-які талісмани під замовлення, які потрібні. І брелочок вулу для здоров'я. Кролики, здоров'я маєте зайнятися у березні місяці. Хоча це ваш місяць, але е, приходить не зовсім хороша енергетика. Так, що ми ще не проговорили? У нас сімка буде на північному сході, це бики тигри отримують нехорошу літаючу зірку, агресія, суди, вирішення проблем якихось судових процесів, чи розлучення, чи, можливо, питання поділ майна. Будуть такі у вас ситуації. На північному сході маєте набратися терпіння. У вас річна на двадцять четвертий рік півде, пів, північний схід, бо я відкрила південний, північний схід. А річна шість, вона чудова, вона хороша, але ж по місяцю прилетить шість сім, тобто дві металеві енергії, шість плюс сім. Тигри і бики ви будете в агресії, вас постійно щось буде дратувати. Забагато металу – це проблеми з органами дихання, ніс, легені, горло, можете відчути болі, проблеми з горлом. І е, лікування зубів і шкіри дуже рекомендую провести тиграм і бикам у березні місяці. По місяцю у вас, звичайно, сім, тому шість сім, а річна шість. шість сім буде комбінація. Е, може бути поранення гострими предметами, або у вас планується хірургічне втручання в березні.
І також пограбування, побої, конфлікти, корекція, яка має бути на північному сході, тигрики і бики. Синій слон і носоріг, звичайно, наклейка або картку з собою носите, інська вода, ваза або чаша, в банка навіть може бути, і трошечки запалювати свічі, не часто, але запалювати, тому що вогонь контролює енергію металу і він буде спокійніше діяти, ця комбінація саме шість вісім. Ось такий прогноз. У нас феншуй-прогноз прозвучав, для кожного знаку ми трішки пройшлися на березень місяць, а місяць весни вогняного кролика, який стартує п'ятого березня в нас з вами. Ну що ж, хтось отримає максималочку, хтось не зовсім хороші енергії, але в цілому, звичайно, що вогняний кролик, так само, як і лютий вогняний тигр, це споріднені стихії дерева й вогню. І, відповідно, це може бути досить гармонійний, непоганий місяць, більш спокійний в нас з вами. І далі, хто лишається на моєму каналі, ставте ваші лайки, задавайте питання, пишіть коментарі. Ми з вами трошки по-іншому підемо в прогнозах. Я буду давати прогноз по дню вашого народження. Це буде десять відео, не дванадцять, а десять, тому що є лише десять типів господаря дня в системі бацзи. Тому цей місяць ми трішки по-іншому будемо з вами проходити прогноз на березень місяць. Ну що ж, вітаю з приходженням, з приходом весни, вогняного кролика. Бажаю здоров'я нам всім, сил, ентузіазму, хороших подій, хороших контактів і зв'язків у березні місяці, тепла, весни. І вітаю кроликів з днем народження у березні. З вами була Елєна Марко, ваш майстер феншуй та китайський астролог. Рада вас вітати на своєму каналі. До зустрічі у нових прогнозах!